Споконвіку особливу увагу люди приділяють квітам. Чим же пояснити таку велику любов до рослин? Все просто. Квіти прекрасні. Вони радують око, ніжно хвилюють душу, прив'язують наші серця до рідного краю. Наші предки теж обожнювали квіти, вважаючи, що це творіння природи подаровано Богом. Квіти вважаються прикрасою нашого життя. Вони всі прекрасні, без винятку, за що їх називають очима природи. Люди вирощують квіти на дачних ділянках, в оранжереях, парках, а також у будинку на підвіконнях. Одне з найкрасивіших місць природи – це квітучий луг. Особливо він прекрасний наприкінці червня, коли настають спекотні дні. Щоб жити в гармонії з навколишнім світом, обов'язково слід відвідувати зелений луг. Тільки там можна насолоджуватися неповторними чудовими ароматами квітів та контрастом строкатих кольорів. Від такого прекрасного пейзажу душа приходить у захоплення. Яких тільки квітів не зустрінеш влітку. Червоні троянди, ромашки, гвоздики, волошки, дзвіночки, звіробій, сальвія, петунія. Земля нагадує різнокольоровий безмежний килим. Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони нас оточують всюди – у дворах, в будинках, на газонах. Вони зображені на вишитих рушниках, скатертинах, тканинах, з яких ми шиємо одяг. Ними розмальовують гончарні вироби, печі, стіни житла. Наявність малюнків з квітів надає різним предметам побуту затишок і красу. А ще квіти є на нашому національному одязі. Отже, хочете зробити наше життя прекраснішим? Вирощуйте квіти, милуйтеся їхньою красою і діліться радістю споглядання з оточуючими.